26 травня в Сумах відкриється міжнародна виставка «Слобожанський міст». Вже в 13-те область презентуватиме потенціал підприємств, аби залучити додаткові інвестиції в економіку регіону. В рамках виставки проведуть бізнес-форум. Участь в ньому мають взяти представники посольств Словаччини, Білорусі, Чехії та Китаю.
За інформацією організаторів, близько 40 підприємств Сумщини презентуватимуть свої виробничі здобутки: машинобудування, сільське господарство, переробна галузь, легка промисловість, енергетичний комплекс. Виставка універсальна і має стати платформою для активного ділового партнерства Сумщини з бізнес-колами європейських країн.
Ми повинні посилати сигнали, да, в бізнес-середовище про те, що в нас ситуація не змінилася, ситуація в нас стабільна. І ті компанії, які вже сьогодні працюють на Сумщині, ті, що завели іноземні інвестиції у виробництво, у нас є ряд успішних проєктів, крупних в тому числі. Ми повинні показувати, що і запрошувати нових інвесторів.
Цьогоріч попередню згоду на участь у виставці дали посольства Словаччини, Білорусі, Азербайджану, Чехії.
Мы пригласили достаточно большое количество дипломатов, иностранных партнеров наших. Достаточно, я хотел бы добавить, что в процессе подготовки вот вносятся коррективы, значит, дал согласие, значит, представник британских компаний, значит, из Великобритании, значит, приедет к нам представитель чешской компании в Східном регионе Украины Сергей Баринов будет, виконавчий директор Китайской торговой ассоциации Осипенко Руслан приедет из Киева, который будет представлять 20 предприятий китайских. Вот такая презентация наших возможностей дает надежду на то, что все-таки Европа нас увидит, и мы сможем свои товары и услуги продвинуть на европейский рынок.
Всі запрошені візьмуть участь у бізнес-форумі. Крім цього, буде презентована Агенцію регіонального розвитку Сумщини.
Буде створена структура, яка покликана забезпечувати своєю діяльністю розвиток регіону та стимулювати залучення інвестицій у економіку Сумщини. Обласна державна адміністрація виступила ініціатором створення агенції, засновником. Агенція буде осередком співпраці між державним, приватним і громадським секторами.
На виставці підпишуть меморандум між засновниками агенції і оголосять переможців щорічного регіонального конкурсу «Кришталева альтанка». Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ.